Привіт! Це подкаст «Трохи зайнята». Простір, де я чесно говорю про витрати, не лише грошей, а й часу, сил та себе. Тут немає готових рішень чи мотиваційних кліше. Тут лише мій особистий досвід. Дякую, що слухаєш, бо сьогодні час – це розкіш. Сьогоднішній епізод має гучну назву «Моя найбільша помилка». Але якщо копнути глибше, вона про щось значно складніше й тоньше, ніж просто рішення, яке хочеться відмотати або стерти. Я вважаю себе людиною, яка загалом не шкодує про свої вибори. Я не з тих, хто постійно переглядає минулі рішення і мріє повернутись назад, щоб щось змінити. Зазвичай, якщо я щось вже вирішила, то приймаю це. Університет, нова робота, вибір квартири. Я просто відчувала, що це моє. Я називаю це інтуїцією, хтось може сказати, що вдача або навичка. Але коли з'являється відчуття «оце правильно», тоді всередині спокій. Муки починаються тоді, коли жоден із варіантів не твій, і ти обираєш компроміс серед компромісів. Та от сьогоднішній вечір видався складним. Дитина хоче гратися саме з тобою, чоловік хоче макарони, а ти вже зварила відро гречки, і хтось інший, саме ти, будеш її доїдати. Волосся просить, аби ти його помила, а ти вже тиждень відкладаєш. А ти просто мрієш кинути все і піти поспати, але не можеш. Побут, шум, ритм – все тисне. І здається, ніби ти просто сходиш з розуму. І раптом мене вдарило думкою. Я ніколи не належала своїм забаганкам, ніколи не робила те, що хочу саме я, бо я ніколи не жила сама. Я не мала досвіду самостійного життя, де я єдина людина, з якою треба домовлятись. Після батьківського дому я одразу переїхала до хлопця, з яким ми згодом одружилися. І як не крути, але це стало моєю найбільшою помилкою. Ні, не одруження, коханий, можеш видихнути, а саме відсутність життя наодинці. Коли я жила з родиною, з мамою і братом, мої рішення мали бути узгоджені. Якщо я хотіла запросити подругу, я питала, чи всім буде ок. Коли йдеш в душ, питаєш про плани інших, бо в нас був бойлер і води могло не вистачити на всіх. І довелося б довгенько чекати. Співати на весь голос? Ні. Бо моєму брату не подобалось, як я співаю. Чи, наприклад, хочеш терміново в туалет, а ванна кімната зайнята?
Тут не буду пояснювати біль цієї ситуації. Кожна людина хоч раз з цим стикалась. І це зрозуміло і природньо – жити з кимось і враховувати їх плани. Це повага. З хлопцем було так само. На початку це взагалі стрес. Нова людина зі своїми звичками, нова квартира зі своєю атмосферою, нова дорога на роботу, а отже повністю новий розклад. А ще коли триває фаза шампанського і цукерок, усі хочуть здаватися кращими, ніж вони є, тому підлаштовуються навіть там, де не було необхідності. Ми разом обирали фільм, що їсти на вечерю, коли виходити на роботу, бо ми працювали в одному офісі, як проводити вихідні та коли лягати спати. І ні, це не було дивно, бо тоді ми знімали однокімнатну квартиру з окремою маленькою кухнею. І якщо один лягає спати, то іншому залишається йти на кухню і сидіти на стільці. Тож здоровіше було лягати разом. І ось, день за днем, рік за роком, узгодження стало моїм другим іменем. Ніби й нормально, ніби й побут як побут, але з кожним роком я все більше втрачала відчуття себе як окремої людини. А може, я й ніколи не знала, яка я людина, бо відчуття побути наодинці з собою мені не знайомо. Так, можливо, я трохи перебільшую, бо, звичайно, я була сама, коли мама була на роботі, чи коли чоловік зустрічався з друзями, чи коли я кудись йду, але це інше. Також ще до одруження в мене були дві короткі соло-подорожі – до Чернівців і до Парижа. І чесно, це було неймовірно. Тоді все залежало тільки від мене. Куди йти, що подивитися, коли їсти, де зупинитися. І якщо я помилялася, то це були мої помилки. Без компромісів, без погоджень, без почуття провини чи сорому. Просто я, місто і мої рішення. Цей досвід залишив по собі приємну згадку про те, як це, коли сам на сам зі своїми думками та рішеннями. Я не хочу романтизувати самотність. Соціальні зв'язки – це опора, тепло, любов, підтримка. Але період самотності не варто уникати та знецінювати, бо це можливість відчути себе, почути себе, зрозуміти, а я взагалі хто, яка, що люблю, чого хочу. Я насправді жайворонок чи просто з дитинства змушена була рано вставати? Може, я не люблю яєчню на сніданок, просто завжди їла те, що готували. А може, для енергійної роботи я потребую, щоб на фоні щось грало. А моя бабуся ходить по п'ятам і вимикає зі словами «А чого воно просто так балакає?»
І знаєш, ще багато таких може. Зараз у дорослому житті з дитиною і чоловіком я не маю змоги побути на самоті. Це звучить дико, коли тобі тридцять плюс. Але це реальність багатьох жінок. Сьогодні навіть ідея поїхати на два дні в готель, просто побути в тиші, в ліжку, без нікого – це не каприз, це внутрішня потреба. Раніше я часто влаштовувала собі такі лейзі дні, коли в неділю я просто цілий день лежала в ліжку, читала книги, писала свої щоденники, малювала, по сотому колу переглядала друзів, або просто могла цілий день грати в Sims і відпочивати. І ніхто мене не чіпав і не казав, що якось не так я проводжу свої вихідні, чи казав, що це дивно цілий день не вставати з ліжка. Я не можу повернути той час назад, аби надолужити чи виспатись на декілька років вперед. Але зараз, коли я усвідомила, чого саме мені не вистачає, хочу спробувати знайти цей час на себе. Може, якось організую собі коротку соло-подорож, чи все ж таки зніму номер в готелі, щоб просто побути сам на сам, в тиші. Тільки я та мої думки. Нещодавно передивлялась серіал «Відчайдушні домогосподарки». І там Лінет, багатодітна мама, сказала фразу, яка в'їлась мені в пам'ять. У сім'ї ти постійно почуваєшся самотньо, але ніколи не буваєш сама. І це так влучно. Комусь постійно щось потрібно від тебе, але при цьому ти залишаєшся наодинці зі своєю втомою, емоціями і думками. Навіть якщо чоловік хороший і турботливий, він не завжди може зрозуміти. Не тому, що не хоче, просто тому, що він не жінка. Він не відчуває гормональних бурь, не розуміє, чому ти плачеш від втоми, але водночас не можеш змусити себе віддати двохрічку в садок. І як ти, можливо, вже чула в першому епізоді, мама теж не завжди підтримка. Тому в такі моменти потрібна інша жінка, подруга, та, яка розуміє без зайвих запитань, не скаже «та не вигадуй», не буде давати поради, на які ти не просила. Вона просто скаже «я так тебе розумію». Мабуть, саме для цього і створені подруги. А їх наявність або відсутність дуже впливає на емоційний стан. І саме про це я хочу поговорити у наступному епізоді.
А це був подкаст «Трохи зайнята». Дякую, що була зі мною. Якщо тобі відгукнувся цей подкаст, підпишись, а в коментарях поділись своєю історією. Іноді так важливо розуміти, що ти не одна. До зустрічі у новому епізоді. Ще почуємось.